Я прийшла на телебачення на запрошення міського голови Олексія Бакая. Це були нелегкі роки, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, ці роки я працювала. Відбулися збори колективу, і мене обрали головним редактором телекомпанії. Телебачення для мене було новим, тому що до цього я як журналіст працювала в газеті і на радіо. А телебачення – це поєднання і газетярської справи, і роботи на радіо, і зовсім інше – картинка, жива картинка телебачення. Тому мені було, звісно, що нелегко. І завдяки корифеям телебачення я багато чому навчилася. В той час я починала працювати з Віктором Михайличенко, Валерієм Казачковським, Олександром Голіком, Іриною Черезовою. Я дуже вдячна, що на той час працювали професіонали у відділах інформаційних програм, авторських програм та реклами, такі як Оксана Старікова, Наталя Симонова, Віталій Шаповалов. Це люди, які могли творчо працювати і видавати на гора продукцію, яка була потрібна телеглядачам. Але у нас на телебаченні працювали не лише штатні працівники. На той час ми залучали позаштатників, професіоналів, які б могли грамотно висвітлити те чи інше питання, яке цікавило бердянців. Досить згадати також наших операторів. Вони ж завжди залишаються поза кадром. Молодий Ruslan Nitsevych, Олег Сивов, прийшов потім Сергій Кисіль. На підхваті у нас були завідуючі господарством Володимир Піскунов і Іван Добриця. І в разі потреби вони оволоділи камерою, роботою з камерою, і на, та, їздили на виклики і робили зйомки на рівні з операторами телебачення. До речі, забула сказати про операторів ефіру. Ігор Маркетан, Олександр Брусняк, Сергій Миронов, Олег Чуб, Вадим Маленко. Це все поетапно вони працювали на телебаченні і видавали нашу продукцію на гора. Ну, всякі були ситуації, і картинка пропадала в ефірі. <laughs> От, і я могла не спати там вечорами пізніми і дзвонити до них.
Нам було нелегко працювати, але позаштатники внесли свій вагомий внесок в бердянське телебачення. Програми в нас були на різноманітні теми. Це і інформаційні, культурно-освітні, на медичну тему, пізнавальні, розважальні, реклама. Олена Свідлер відповідала за цю ділянку роботи у нас. І ми мали за це, звісно, що доходи на телебаченні. Програму «Спокійної ночі, діти» у нас вели позаштатники. Це Світлана Малишева і Світлана Кузьмова. А випускаючий редактор Марина Дудецька відповідала за цю ділянку роботи. Для підлітків дуже велику допомогу надав нам Володимир Гаврилов. Разом з вихованцями з підліткового клубу «Сучасник» діти готували цикли передач. Ну, наприклад, такі, зараз я згадаю: «Трьошка», «Бац новини», молодіжна студія «М-Арт» представляє. Прийшов на телебачення спочатку позаштатником до нас Сергій Білоусов. І він вів передачу разом з Тетяною Гарячовою «Провінційні хроніки». Творче об'єднання на чолі з Володимиром Діргаусовим готувало декілька програм е, НЕП «Словом і ділом». Працівники ДАІ міста Бердянська, такі як Олександр Бойко, Вадим Шарін, Ігор Осіпов, вони вели передачу «ДАІ повідомляє». Двічі на тиждень для новин Бердянська цікаву передачу готував і вів Олег Коваленко. Певно, глядачі його пам'ятають і зараз. Він наскільки професійно це робив. І зараз він продовжує займатися в спортивному клубі «Першотравневець», якщо телеглядачі пам'ятають. І е, клуб любителів бігу – це його дітище. Євген Денисов. Зараз його публікації в газетах, і, певно, що у вас по телебаченню я бачила, багато хто знає. А починав він в далекі дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий роки, коли він прийшов до мене і сказав, що в нього є така задумка, в нього є матеріали про історію Бердянська, і вона називалася «Сторінки старого Бердянська». Він почав ще з тих років вести цей цикл. Я дуже вдячна позаштатним працівникам, які, не шкодуючи свого часу, безкоштовно готували передачі, цикли цілі і вели по телебаченню. Цим ми привертали увагу телеглядачів, тому що телебачення ще було молоде, і воно повинно було завоювати якусь повагу до себе.
Нелегкі були тоді роки, важкі в економічному плані. Грошова одиниця не ходила. Відносини між покупцем і продавцем будувалися на взаємозаліку. Якщо пам'ятаєте, дев'яносто п'ятий, шостий, сьомий роки. Нам треба було працювати наскільки наполегливо, щоб і студію снарядити обладнанням. Ми запросили мачтовиків, висотників з Камиш-Зарі. Нам потрібно було перевірити нашу антенну, яка знаходилася на телевишці. І знову ж таки не було грошей чим розрахуватися, але ми знайшли можливість, і люди пішли нам на зустріч. І я дуже завдячую Юрію Івановичу Іванову, який того часу був завідувачем передавального центру, його ініціативі, його наполегливості, тим, що він не рахувався, ну так як і ми, з власним часом, і все віддавав телебаченню, щоб воно як найкраще ставало. Крім цього, в ті роки ми реконструювали, перебудовували, ремонтували будівлі і передавального центру, і редакційну будівлю з тим, щоб організувати робочі місця для працюючих на телебаченні, тому що не було навіть організовано місць. І все це у нас вдалося. Я дуже вдячна працівникам телебачення, які, крім своєї основної роботи, вони знаходили час, щоб зробити свої власні передачі. А ініціатива була колосальна. Наприклад, Микола Соловйов вів програму «Наше здоров'я» про баскетбольну команду «Чайка», а вона тоді була на високому злеті. Цілий цикл передач підготував Микола Тишаков, за що я йому дуже вдячна. Прийшла на телебачення Валентина Прядченко, і її передача «Наодинці з усіма» стала теж в розряд улюблених передач бердянців. Пам'ятаю передачу творчого об'єднання Олени Свідлер, ну і інших працівників телебачення, вони робили передачу «Асорті». І от перша в них передача була про підприємця-початківця Світлану Воробйову. Але вони її показали не лише як підприємця-початківця, але як жінку-господарочку. Вона готувала фаршировану рибу, а потім група приїхала з цією рибою на телебачення, і ми всі смакували. Валерій Козачковський зробив дуже корисну справу. Він віднайшов зйомки на вузьку плівку, перегнав їх на відеокасету, і ми показували телеглядачам програму «Как молоды мы были». Це були кадри, які розповідали про бердянців, про участь їх у різних масових заходах міських. І багато людей пізнавало себе і потім телефонувало нам на телебачення і дякувало за те, що от е, така гарна спомин про них, про минуле Бердянська того часу вже було. Дуже популярним у нас була музична передача. Її вели спочатку Оксана Дороніна, а згодом ми оголосили конкурс на кращого ведучого і перемогла Ольга Бодрова. У нас було наскільки багато музичних замовлень від бердянців, і навіть з району, з Бердянського, що інколи доводилося годинами, годинами записувати. І ми вже, як кажуть, програму свою міняли, тому що треба було виконати прохання бердянців, подарувати пісню до дня народження, до ювілею, колективам. Я хочу сказати сьогодні велику вдячність нашому кураторові від виконкому Валентині Яківні Бондар. Завдяки їй ми багато деяких вопрос, питань вирішували вчасно, оперативно те, що необхідно на телебаченні. Сьогодні я теж висловлю щиру вдячність керівникам державних підприємств, які, які на моє прохання, на моє прохання допомагали чим могли того часу. Анатолій Резніков, Петро Гончарук, Олег Пасічний, Олександр Стахурський, Михайло Кіпіршлак, В'ячеслав Чечерін, Іван Сарський. Навіть лампочок у нас не було і ніде було і за що купити, а він нам допоміг. Керівники навчальних закладів Юрій Федоров, Василь Гищук, приватні підприємці, початківці теж, Сергій Матвєєв, Віктор Кулібаба, Ігор Кальченко. Я вельми вдячна таким керівникам, як Валентина Щокіна, яка допомагала нам у розвитку телебачення, Валентина Болжеларська з ЖЕКу, яка допомагала нам будівельними матеріалами, Іван Черкасов, а також священник Петро Мороз. Він нам допоміг організувати студію на другому поверсі телебачення.
Вперше на бердянському телебаченні ми започаткували цикл передач про православ'я. Це ще в ті роки. Вперше на бердянському телебаченні дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працювало в цей святковий день два диктора – Ірина Черезова і Олександр Голік. Це була прекрасна передача. У них йшло і інтерв'ю з покладання квітів, інтерв'ю з учасниками бойових дій на той час. Вперше на бердянському телебаченні ми, якщо можна таке слово сказати, розкрутили, розкрутили е, роботу таксі за викликом. Вони того часу тільки починали, Юрій Лаєр. І ми наскільки дали їм потужну рекламу, що потім пішло далі, далі розвиток е, таксі, і з'явилися нові приватні таксі в Бердянську. І е, по взаємозаліку ми не мали, як кажуть, клопоту е, і виїздили вчасно на всі зйомки, тому що таксі за викликом завжди нам було, як кажуть, в поміч. Що вперше Бердянське телебачення одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року отримало ліцензію від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення на право е, транслювати свої передачі по тридцять сьомому телеканалу. Це була велика перемога, я вважаю. Тобто ми працювали офіційно вже в ефірі. Вперше на бердянському телебаченні мужчини нашої компанії озеленили територію, яка прилягає до редакції. На моє прохання Зеленхоз виділив нам сосни, берізку і калину. Завжди на наших нарадах я говорила працівникам телебачення: от де б ви не були, вдома, на вулиці, там, в автобусі, чи десь спілкуєтеся з друзями, десь щось почули, приносьте все сюди. Ми якісь раціональні зерна від цього віднайдемо. І я знаю, що один з керівників засобів масової інформації завжди ставив за приклад бердянське телебачення, що ось ви прогавили цю інформацію бердянську, а телебачення вже показало навіть її.
Хочу сказати про директорів телебачення, головних редакторів, які були після мене вже. Я вважаю, вони кожен несли, зробили щось у розвиток. Але на сьогоднішній день, як ви помітили в моєму виступі, мені б хотілося, щоб на телебаченні більше було реклами, більше було музичних поздоровлень. Це ж чудово, коли бердянці замовляють поздоровлення. І це, як кажуть, копійка йде на розвиток телебачення. Можливо, треба робити якісь комерційні передачі, оплачувані. Вони того варті. Хочу побажати, щоб телебачення і надалі е, спілкувалося з бердянцями, щоб бердянці чекали виходу в ефір тих чи інших програм, які їм до уподобання, щоб воно розвивалося в технічному плані, щоб творчі працівники були забезпечені фінансово. Про це, я думаю, міська влада може потурбуватися, тому що, як кажуть, зберегти телебачення, дати йому можливість ще зробити крок вперед, це їхнє завдання теж. Тому що вони його народили, вони його повинні мати за нього, як кажуть, відповідь і до кінця днів, не тільки в двадцятип'ятирічному віці.